Ваша улюблена рубрика Таро карти. Давайте дивитись, які процеси зараз важливі ви проходите, який урок, можливо, важливий для себе, так? Незалежно від яких ситуацій. Я беру мак-колоду, це психологічна колода, робота з підсвідомістю і колоду Таро обов'язково. І давайте зараз подивимось ваш стан, що, які процеси ви проходите, для чого вони вам потрібні і тому подібне. Так, зараз я вам давайте включу, мабуть, отак. О, цікава дуже карта. От е, дивіться, знайдіть себе тут, перше. Да? От що таке психологічна сесія, там енергетична сесія, неважливо. Тут є асоціація, де ви тут, чи є ви тут взагалі, чи що ви бачите. Дивіться, тут от така історія, тут інша, от тут взагалі людина, її можна було не побачити, так? Опишіть для себе цю карту, ви вперше, так? Я як помічник, як провідник можу вам завжди допомогти в цьому, але от що для вас тут, який головний сигнал, що ви проходите? Я скажу, як відчуваю я цю карту для вас. Тут, коли хтось може зараз позбуватися залежностей від іншої людини. Що це таке? Коли в нас є якісь відносини співзалежні, созалежні, як це зараз класно, модно казати, так, в психології. Коли ви розумієте, що ви залежите від людини, вам важко жити самостійно в будь-якому випадку. Тобто, от, ну, все, всі думки там, і як би ви там не хотіли це все завершити, але тут у вас прям йде таке, знаєте, свобода, свобода вибору, коли я творець своєї реальності, і для когось хтось тут же стоїть, розумієте? Хтось може себе бачити тут, який управляє, так, управляє цими пешками, управляє цими шахматами, а хтось вже тут. І ось ця людина, вона вже готова, готова звільнитися від усіх цих ігр. Знаєте, це такий, така тема, коли ти вже награвся в життя, твоя душа чітко знає, коли тобі рухатись, і все це тебе вже не турбує. Що воно лежить, що воно падає, хто там чим управляє. Навіть якщо система управляє, ви все одно відчуваєте себе так комфортно, в спокої, в свободі. Добре, давайте ще докладемо карту. Так. Угу. І подивіться, от е, кажу про комфорт, про спокій, хтось тут бере фокус прямо на внутрішній стан, так? Для когось важливе материнство, для когось важливе е, турбота про себе, турбота про свою внутрішню дитину, так? І Дуже класна, до речі, практика є. Спитайте свою внутрішню дитину, а що зробить її зараз щасливою, що дозволить їй зараз радіти. І почуйте її. І кожен день робіть те, що вона вам внутрішньо куди вас веде. Да? Наприклад, от, я, я коли свою техніку таку робила для себе, моя хоче навчитися їздити на велосипеді. Реально я не вмію. Не було в мене в дитинстві, не могли мені батьки придбати. І от вже зараз я там тридцять плюс років, але я хочу, хочу навчитися. Так, добре, давайте тоді кладемо, беремо Таро світлого провидця. Дуже класне таро, в мене міні-версія. І сьогодні що вам, що вас вчить, так, простір, чому він вас вчить, що він вам хоче показати. Ну, тут для багатьох ви вже пройшли, ви пройшли цей урок, ви змогли вирватися з цього стану, у вас реально є вже ресурс, у вас закінчуються у когось гойдалки. Гойдалки в плані невизначеності, гойдалки в плані страждань. Коли, знаєте, найбільший злив енергії в нас відбувається коли? Коли ми не визначені. Це і на робочу сферу, і на сферу материнства. Наприклад, хочу дітей, не хочу. Хочу бути з цією людиною, не хочу, хочу тут працювати, не хочу, хочу тут жити, не хочу. Коли і не так, і не ні. Такий, знаєте, стан, коли ваша особистість не може обрати, але душа ваша завжди знає, я навчаю, я енергопрактик, я завжди навчаю, незалежно з яким інструментом ви працюєте, я починала колись Таро, і ви можете обирати взагалі, чого ви хочете, ви можете чути душу. Я навчаю, як це робити, як почути свою душу, свої істинні бажання, скинути негативні сценарії, установки, все, що вам заважає бути в стані невизначеності, і просто дивитися в очі своїм страхам і сміливо йти. Я це сама прожила, я прожила і зраду болісну, і розлучення батьків, і в мене двоє діток, я сама піднялася з нулів вдома, в декреті, змогла сама заробляти своєю улюбленою справою, навчаюсь постійно і цьому вчу людей, так, цьому вчу людей, от, як собі допомагати, які інструменти брати, що робити і тому подібне. От. І от подивіться, як ви уміло тут проходите. До вас повертається ваша енергія, це перше. У вас розв'язується історія. Хочете, можу так сказати. У нас був запит який? Чому вас вчить життя? Для когось тут історія а-ля кармічна. Кармічна – це що? Причинно-наслідкові зв'язки. Коли ми розуміємо, що чомусь так відбувається, не просто так, так? Ну не може дерево вирости без того, щоб не посадити сімечку туди. Отак і все. Не може вийти якась ситуація без якихось, е, ну, якісь були причини, так? І от зараз ви проходите, хтось тут прям проходить оцей розрив внутрішній, оцю прив'язаність внутрішню, від якої ви дуже страждали, ви прям дуже страждали, стан невизначеності, двійка пентаклів на рахунок людини, чоловіка, так, який вас тримав в невизначеності. Ну, тут дивіться, тут часто про відносини виходить, але тут може бути і так, що Тут може бути начальство, так, батьки, там, ще хтось, ще хтось. Тобто люди, з якими ви мали якісь важливі справи, якийсь довгий період часу і не могли, іноді навіть по робочій сфері, так, ми не можемо розірвати якісь важливі стосунки, робочі стосунки, і це теж нам заважає. У когось тут намішана робота і відносини, все разом намішано. І от ви з стану четвірочки кубків виходите в стан а, рицаря жезлів. Коли з цього стану, так, такої, я не задоволений нічим, нічого не хочу, а отут я входжу і починаю радіти життю. Ви починаєте відчувати свої кордони, як вам треба, взагалі не лізьте до мене, так, і я сама вирішу, що мені потрібно, без ваших там якихось порад. І стан, коли ви починаєте йти сміливо до своєї мрії. Який етап ви зараз проходите? Етап того, що ви стаєте на свій шлях. У вас зараз буде відсіюватись все непотрібне. От дивіться, незалежно від обставин по цій карті, така важка карта емоційно, незалежно, все одно ви будете відчувати себе вільно, вільно, класно. Хтось дуже тут мрію, яку давно плекали, яку давно хотіли, ви будете сміливо до неї йти. Карта зірки – це карта, коли я щось давно бажав, воно було на віддаленні, але зараз я вже маю сили, ресурс це собі взяти, повернути. Тут така, от бачите, дівчинка, яку цю зірку вже вона тримає її, вона вже от зараз, зараз, і вона буде в неї в руках. От такий цікавий стан. Дуже багато ви працювали, дуже багато сил, ресурсу, енергії. От казала про дерево, бачите, карта Семірка Пентаклів така цікава, коли дійсно людина тут посадила зернятко і чекає, коли цей ресурс, коли він виросте і можна буде пожинати плоди. У когось тут дійсно ще є зверху період безгрошів'я, от, але треба прикласти зусиль, і у вас все вийде. Треба взяти трошечки відповідальність за своє життя, за свої дії, тому що, дивіться, мої любі, бездіяльність – це теж дія, це теж вибір, коли я нічого не роблю, я обираю нічого не робити, так? Я не хочу брати відповідальність за своє життя, якось там само доля розлу-, розрулить. Так от, доля вам не розрулить, доля вам підкине ще складніший урок, ще складніших людей, через які ви вже будете ті ж самі граблі, тільки ще загостреніші переступати, і поки ви не наб'єте собі лоба і не зрозумієте, що треба, мабуть, взяти ці граблі і прибрати самостійно з дороги, так, зі свого шляху. Подивіться, так, от у вас зараз закінчиться ще період, коли ви тримались дуже сильно за щось, і внутрішньо у вас ця була ментальна така гумка. Я постійно думаю, що я краще, куди, туди, сюди. Ні, отут ви зараз будете чітко на своєму троні знати. Дивіться, тут королі виходять. Це не значить, що ви тільки чоловікам чи тільки жінкам.
Дуже часто може король Пентаклів показати енергію людини. Тобто ви можете бути жінкою, але бути в чоловічій енергії, в такій енергії, знаєте, коли я чітко знаю свої цілі, ми є в балансі, в нас є і чоловічі, і жіночі завжди у всіх. Просто класно, коли це не перевалює кудись, а коли це в балансі. Так? Тут я м'яка жінка, там, де треба, я приміняю чоловічі енергії. І так з чоловіками. В чоловіків теж так само є і чоловічі, і жіночі енергії, ми є інь і янь, день і ніч, сонце і місяць, так, і оце все, темрява і світло, це все в нас плюс-мінус одне і те саме. Далі давайте, о, і добрий вечір, ваша, от ви вже зараз навчитеся приймати чіткі рішення для себе, чіткі рішення. Карта двадцятого аркану, кармічна карта, карта причинно-наслідкових зв'язків. Коли я рухаюсь до того, куди мені треба, я роблю те, що мені треба, я перероджуюсь, я з стану обтяження, з стану якогось етапу, який я проходив, перероджуюсь в новий стан, відчуваю знов, хтось тут відчує довгоочікувану легкість, легкість, яку давно ми не очікували. М. Знаєте, <clears throat> пробачте, матерія – це дуже класно, але коли ще всередині ви не відчуваєте, тобто є тягар від цієї матерії, то це вже є проблема. Тут класно, коли є баланс. Балансу ми вчимося все життя. От. І що ви отримуєте? Ви приймаєте чіткі рішення, ви берете відповідальність за своє життя. Не всі це вміють, цьому треба вчитися. Подивіться, які карти. Я колись вела курси по таро, і я вам скажу, що отак всю колоду можна прочитати ваше життя. От, і тут ви цим рішенням переходите на новий етап свого життя, приходите в, у когось тут сім'я налагодиться, стосунки налагодиться, повний дім, повна чаша і імператриця, тобто всі сфери вирівнюються потрошечки, потрошечки, і вам дають ще, дивіться, туз жезлів, енергію, енергію на те, щоб далі рухатись до своїх цілей. Так, новий початок, у когось буде нове навчання, карта переможця, карта, коли я йду від старого, і всі ці блоки вже відпадають, знімаєте зі своїх дарів, зі своїх внутрішніх процесів блоки, які вам заважали далі рухатись і жити. Мої любі, я навчаю цьому, я духовний практик і енергопрактик, в мене є курси, індивідуальне наставничество, і ви завжди можете звернутися до мене і як за таро розкладом, і так за практиками, родові практики, регрес, ченнелінг – це передача від янголів, від роду, від вищих сил, повідомлень для вас, для того, щоб ви відчували свій шлях, шлях краще. І вже після першої сесії, повірте, мої учні можуть передавати послання і для себе, і для інших, і взагалі відчувають це життя по-іншому, краще, глибше, спокійніше.